Привіт! І це урок "Упаковка контента гроші". Зараз ми з тобою на практиці перевіримо, чи готовий твій блог до продажів. Цей урок підійде як і для експертів, які тільки починають робити перші кроки, експерти-спеціалісти, але щось не виходить. Підписок немає, з блогу не купують, на контент не реагують. Також цей урок підійде і для середнячків, які вже так тусуються вже в інстаграмі, да, наче упакували блог, щось от крутишся, робиш, є перші продажі, але хочеться більше, завжди хочеться більше. І так само цей урок підійде для тих, хто вже такий твердий експерт у блозі, підписки є, купують, там клієнти є, але ти хочеш масштабуватися, запустити якийсь свій продукт і працювати менше, заробляти більше. Давай познайомимось ближче. Мене звуть Катя Маліченко, я експерт з просування та монетизації блогу по Інстаграм через упаковку, яка продає навіть коли ти у відпустці. Я допомагаю експертам навчитися робити такий контент, щоб клієнти самі хотіли у тебе купувати продукт та послугу. Я допомагаю вам внідрити вічний прогрів у блог за рахунок контента автоворонок, вийти на пасивний дохід з блогу. Чи замислилась ти над тим? Знімаю Reels, Stories, пишу дописи, але ніхто не підписується. Веду блог, продажів майже немає. Набридло щодня виходити у сторіс. Хочу робити це рідше, але щоб продажі все рівно йшли. Якщо так, то уважно прослухай ці 5 пунктів та постав галочки на пунктах, яких поки у тебе немає або котрих ти допускаєш помилку. А головне, почни переупаковувати блог, щоб на тебе підписувалися, і я тобі в цьому допоможу. Я розробила систему упаковки блога, яка дозволить вести блог менше, при цьому отримувати більше продаж. Цей відеоурок допоможе тобі впровадити таку систему у свій блог. На прикладі Надії. Надія – це духовний практик, наставник, нумеролог. Вона прийшла з запитом почати розуміти свою цільову аудиторію і робити контент в саме сердечко. В ітозі на таких маленьких охопленнях, тобто у нас всього 280 підписників, Надія за 2 місяці встигла вирости в доході на 50%, заробила під час навчання 75 тисяч гривень, вона створила і запустила свій курс «Я гармонія» з чеком $600. На таких маленьких охопленнях і без включення реклами і постійних танців в сторіс. Давай тепер по пунктам. Пункт перший. Все починається з визначення цільової аудиторії. Найгірше, що ти можеш зробити, це знімати якийсь контент просто так, без мети, без розуміння, кому і для чого він знадобиться. Я постійно бачу, як люди мотаються з однієї трендової теми до іншої. От сьогодні контент про крипту, а завтра про запуски, післязавтра про нейромережі і тому подібне. Запитай себе, з ким мені хотілося би працювати, яку проблему у цієї аудиторії я хотів би вирішити, яким особливим способом я це можу зробити, і чи є у них гроші.
Насправді, останнє питання, не зважаючи на дивність, насправді дуже важливо. Наприклад, продавати на аудиторію тим, хто має проблеми з грошима, депресією, які втратили роботу. Задача буде непроста. Давай на прикладі Жені. Женя SMM-спеціаліст в минулому, зараз вона вже продюсер для експертів. Середній чек 13-15 тисяч гривень, мама в декреті. Клієнти під ключ, вигорання, відчай, бо не живе своє життя, закопала себе як жінка. Ось зароблю, а потім буду жити. Це її точка А. Під час супроводу вона проаналізувала цільову аудиторію і одразу двом клієнтам продала по 30 тисяч гривень своє наставництво нове, тобто запустила своє особисте наставництво і підняла чек на свої основні послуги, наприклад, з 13 тисяч до 26 тисяч. Одразу взяла клієнта і за рахунок того, що вона тому клієнту дала мою схему аналізу цільової аудиторії, її клієнт вже на другий день співпраці заробила 2000 євро. Тобто Женя одразу отримала свій кейс, тому що вона просто правильно проаналізувала цільову аудиторію. Я кажу про те, що важливо. Ну і, звичайно, Женя дуже змінилася. Вона змінила зачіску, почала більше часу приділяти собі, створила команду, більше делегує, більше відпочиває, от, і більше заробляє. Це наша Женя. Під час супроводу вона заробила 90 тисяч гривень і стала продюсером для експертів. І от перший бонус для тебе. Урок 5 питань, які треба собі задати, перш ніж почати робити Reels. Насправді, перш ніж почати робити будь-який контент. От, і я в кінці розповім, як можна забрати цей бонус. Пункт другий. Аватарка. З твоїм крупним кадром обличчя, без сторонніх предметів і обов'язково світла, щоб тебе можна було розглянути. Мета Ави – зробити так, щоб тебе запам'ятали. Не соромся, показуй себе одразу. На прикладі моєї аватарки, в мене моє позиціонування зелений та малиновий кольор, я ще жовтий іноді використовую. От, обличчя добре видно, я посміхаюся, тобто ну, до цієї людини хочеться прийти, <laughs> поспілкуватися і навіть підписатися. Пункт третій. Шапка профіля. Перше, з неї має бути зрозуміла ніша. Людина зайшла і відразу побачила, чим ти тут займаєшся. Наприклад, Катя не наставник, а провідник експертів до системного доходу. Тобто я про гроші, я про маркетинг, про те, як робити, заробляти з блогу. Регалії. Чому ти крута у тому, що робиш? Маєш потрібну освіту, може, запуск зробила, чи провела безліч консультацій, а може у тебе багато років досвіду, чи книгу ти написала, на яку тему. Щоб це не було, напиши про свої регалії, це викликає довіру, ніхто не хоче працювати з новачками.
Наприклад, я із моїх регалів за рік заробила більше мільйона гривень на 200 переглядів. Це говорить про те, що я можу продавати і на велику аудиторію, я можу класно допомогти мікроблогам просунутися і почати заробляти навіть без вкладень в рекламу. Тебе чекає ще один бонус-урок – це підготовка профіля до просування. Тобі просто треба його сісти, подивитися і підставити свої значення і зробити свою автентичну шапку профілю. Як отримати цей урок, розповім вже в кінці. Пункт четвертий. Вічні сторіс. Проведи чистку своїх актуальних. Сміло прибери з них все, що не потрібно. Наприклад, у тебе блог астролога. Нащо тобі 25 актуальних про поїздку в Італію, Грецію, Турцію і тому подібне. Їх дивитимуться тільки нові підписники. Вони не показують цінність твого блогу. Якщо ти любиш подорожувати, краще зроби один хайлайт про те, що ти мандрівниця, як тебе це надихає. Поділися, в яких ти країнах була. Не 25 актуальних, а все в одному правильно закладеними сенсами, що для тебе, що тобі дають ці подорожі, для чого ти це робиш. От візьми, поділися. Наприклад, скрин моїх клієнтів актуальні. Як бачиш, я розкриваю свою особистість через цінності і паралельно продаю свою експертність. Не бійся розкривати свою людяність, показувати свої факапи та емоції, які б вони не були. Наприклад, Аня, вона косметолог, і вона розповідає, вона не тільки косметолог, вона фітотерапевт, але у неї є хайлайт як косметолог. Тобто там більше розповідає про себе. Молочниця, целюліт – це боль. Це болі цільової аудиторії. Якщо прийде людина, яка страждає целюлітом, вона одразу відкриє цей хайлайт і подивиться, що там, як це можна вирішити. Мій хайлайт, мої хайлайти, наприклад, розбір, літучий корабль. Теж цікаво відкрити і подивитися. Нова я – це більше про мене. Біль з нуля – $1000, тобто для тих, хто тільки робить перші кроки з блогу. Скандал – це більше про відносини і цінність відносин. Астролог, пусті руки, прогноз, час успіху, для чого і тому подібне. Тобто комбінуй через особистість, підсвітлюй людям, що ви схожі, що у вас схожі цінності. Через болі ми дуже часто підсвітлюємо і даємо рішення, як вирішити. Комбінуй ці хайлайти. У мене є для тебе ще один бонус – підбірка тем прогріваючих актуальних, які будуть продавати, коли тебе немає у блозі. Це документ, я зібрала 12 тем highlights, розповіла, яка буде ціль цього highlights і куди можна повести людину. Як отримати цей бонус, розповім в кінці. П'ятий пункт – контент наповнення. Моя стратегія називається 5-3-1. Розповідаю докладніше. 5 – це кількість рілс, які я публікую на тиждень. Ролики мають бути плюс-мінус на тему моєї експертності.
Плюс ми додаємо ще одну суміжну тему, безпосередньо зв'язану з тобою. Так блог буде швидше зростати. Раніше був такий стереотип, що треба публікувати тільки експертний контент, душний експертний контент, який хочеться зберегти. Зараз змінюються правила. Я вже розповідала про те, що 2024-2025 рік він буде працювати по-іншому. Інстаграм, інфобізнес змінюється, тому ми повинні різноманітнити свій контент і показувати не тільки експертний, а так само і щось особисте, яке буде підв'язувати до себе свою цільову аудиторію, в тому плані свою аудиторію, схожу по цінностям. Перш ніж зробити ролик, уяви свого ідеального клієнта, який він, що для нього важливо. Зроби і опублікуй. Мінімум 5 рілс на тиждень. Ще один бонус, який ти можеш отримати, це ефір. Гроші з Reels, робоча формула для продажів через короткі відео. В кінці розкажу, як можна його отримати. 3. Стільки днів я на тиждень веду сторіс. Так, я виходжу у сторіс всього 3 рази на тиждень, так як у мене вибудована система вічного прогріву, пасивного доходу з блогу. Я даю собі час на відпочинок. Також ми пам'ятаємо про те, як працює Інстаграм. На першу сторіс після перерви мережа дає більше охоплення. Цим треба користуватися. І зверни увагу на саме перші сторіс. Вони повинні бути залучаючі, але не переборщи. Вони повинні бути дуже цікаві. Ще один бонус – це прямий ефір. Управління увагою, як відбудуватися від конкурентів та забрати на себе увагу аудиторії. Як його отримати, розповім трішки пізніше. І один – це пост або прямий ефір. Пости зараз теж просуваються, рекомендую робити пости каруселі, давати не сильно гучну, але приємну музику, тому що вони <laughs> з'являються в Reels стрічці. І дуже часто одразу ти не розумієш, що це, і починаєш вже вчитуватися обов'язково заголовок, ну і цікаве продовження. Або прямий ефір. Прямі ефіри теж просуваються в Інстаграм безкоштовно, як Reels. Прямі ефіри класно пересилають. Чи все зрозуміло? Ти вже знайшла той пункт, який треба підтягнути. Підготовка блогу до нових підписників та продажів – це і є та сама упаковка, що продаватиме, коли тебе немає у сторіс, ти у відпустці. Вона дозволить один раз зробити, а потім тільки заповнити пробіли і залучити нову аудиторію на вже створений тобою контент. І це тренд 2024-2005 року. Ось ти подивилась відео і може виникнути питання: окей, а як правильно стартанути?
Думаю, що нікого не здивує, якщо я скажу, що найголовніша дія – це навчитися та почати робити Reels, які приводять клієнтів, тому що це основа твоєї воронки. Саме це здатне дати тобі підписку та продажі з блогу без сторіс 24/7. Спробуй, це не забирає багато часу. Ну, якщо буде потрібна моя допомога, стратегія та схеми, конструктори їх створення, то рекомендую прийти на спринт «Клієнти із Reels». Зараз він коштує всього 299 гривень, це менше, ніж похід у кіно. З 15 жовтня буде підняття вартості. Після того, як ти пройдеш трьохденний спринт «Клієнти з Reels», ти точно знатимеш, як робити контент, від якого зростає блог і з якого приходять клієнти. Я поділюся своїм конструктором, я дам готових 3 сценарії Reels, які ти зробиш на спринті, а я, особисто я, не куратори, не ментори, а особисто я буду перевіряти і давати зворотній зв'язок в голосовому повідомленні. І це все коштує всього 299 гривень. Нагадую, з 15 жовтня ціна буде 399. Бонуси, які ти отримаєш за 299 гривень на протязі 24 годин, якщо оплатиш. Перший урок – 5 питань, які треба собі задати, перш ніж почати робити Reels. Другий урок – підготовка профілю до просування. Просто підставляємо свої значення і зробиш свою автентичну шапку профіля. І третій – підбірка тем, прогріваючих актуальних, які будуть продавати, коли тебе немає у блозі. Як тільки ти оплачуєш, вони вже чекають тебе в каналі спринту. Просто натискай кнопку оплати, і ти з першого дня починаєш правильно робити Reels під моїм наглядом. До спринту в тебе є час підготуватися і пошуршати в своєму блозі, <laughs> щось прибрати. Це кейси на моїх спринтах зі сторіс, з Reels за 10 доларів, за 400 гривень. Натискай кнопку оплати, і ти з першого дня почнеш правильно робити Reels. Дівчата заробляли 4, 5, 17, 13, 11 тисяч гривень, 4 тисячі гривень. Розумієш? Просто робили те, що їм казали, по тим схемам, по тим конструкторам, отримали зворотній зв'язок і робили знову. Я дам ті інструменти, які допоможуть тобі зробити результат і окупити точно, окупити це навчання, ну і заробити зверху. І запригуй, поки не піднялась вартість. Дякую, що додивилась цей урок. Я сподіваюсь, до зустрічі на спринті.